Слава Ісусу Христу! Продовжуючи наше служіння, я буду читати місце, яке записане в першому посланні до Коринтян, 15 розділ із 45 вірша. 1 Коринтян, 15 розділ, 45 вірша. Перша людина, Адам, став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі – земна, друга людина із неба – Господь. Який земний, такий й земні, і який небесний, такі й небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. І це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, нетління не посяде. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Бо мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. Також хочу зачитати ще одне дуже відоме місце, слова Ісуса Христа з нагірної проповіді, Матвія, 6 розділ. І зачитаю 31 вірша. Ісус говорив такі слова: «Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемось, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». <clears throat> Цього місця я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували над такою темою «Діти Божого Царства». Діти Божого Царства. І взагалі, коли ми говоримо про Боже Царство, для багатьох християн це дуже таке абстрактне і відносне поняття. Якщо навіть я запитаю, кожного з вас, я думаю, що по-різному люди будуть відповідати на це питання, і навіть багато християн, напевно, задумуються, перш ніж сказати, що таке Боже Царство. Якщо я задам вам питання, що означає шукати Божого Царства, подумайте, що би ви відповіли на це, що це для вас означає шукати Божого Царства?
Що означає бути дитиною Божого Царства? Що означає бути цим небесним? Так як ми читали, Павло говорить в посланні, є земні, є небесні. Ісус, Він говорить також про цих дві категорії людей. Про людей цього світу або про поган, які чогось шукають. І Він говорить до своїх послідовників, до своїх учнів. Він говорить, що ви маєте бути іншими і ви маєте шукати чогось іншого. Ви повинні перш за все шукати Божого або Небесного Царства. Що це для нас означає? І дуже часто багато з людей можуть дуже-дуже сильно по-різному на це відповісти. І знаєте, що наші сусіди нас багато чому можуть навчити, і коли подивитися, що в їхньому розумінні означає, знаєте, поширювати Боже Царство, Божі цінності, можемо дещо також зрозуміти навіть, як можуть люди, які називають себе християнами, відповідати на це питання, тому що сьогодні наші сусіди, багато із них, вони говорять, що вони ведуть священну війну, вони прийшли сюди поширювати Боже Царство, поширювати Божі цінності, відстоювати ці цінності проти, знаєте, якогось якоби сатанинської влади. Люди ці можуть називати себе, знаєте, Божими посланниками, насправді бувши демонами, розумієте, які прийшли чинити насилля, вбивство і грабіж, вони можуть називати себе чимось добрим. Це яскравий приклад того, що люди можуть вкладати в різні поняття. І це привід для нас задуматися, що для нас означає Боже Царство, що для нас означає шукати Божого Царства і поширювати його на цій землі. І для того, щоб зрозуміти це, ми люди насправді дуже часто в такі духовні речі вкладаємо якісь, знаєте, такі відірвані значення від практичного життя. Ми можемо, знаєте, говорити такими якимись гарними, правильними словами, але що в нашому практичному житті означає бути іншим? Що повинно нас відрізняти від людей в цьому світі? Коли апостол Павло говорить, що земні вони подібні до Адама, до земного Адама, а небесні повинні бути подібними до небесного. Діти цього світу, вони шукають земних речей. Що ж ми повинні шукати під цими словами, шукати Божого Царства? І інколи ми можемо краще зрозуміти ці речі, коли, знаєте, ми земні все-таки люди, як апостол пише, що спочатку земне, а потім потім небесне. Спочатку звичайне, а потім духовне. І ми, як земні люди, яким притаманні всі ці земні речі, ми дуже добре розуміємо земні речі. Якщо я вам, наприклад, скажу, інколи ми люди даємо, один одному можемо давати таку характеристику. Наприклад, оця людина завжди шукає своєї користі. Ми можемо навіть, є такий вислів, що можемо сказати, що за дякую ця людина навіть палець об палець не вдарить. Ми дуже добре розуміємо, правда, що означають ці слова. Ми розуміємо, що означає ця характеристика людина, яка шукає своєї користі. Це людина, яка в будь-якій ситуації вона хоче на цьому отримати щось для себе. Вона хоче на цьому чи заробити, чи отримати якусь користь для себе. Це людина, яка шукає користі. Це дуже зрозуміло, правда? А що означає людина, яка шукає Божого Царства? Ісус сказав, що погане в цьому світі вони шукають, що їжі, пиття, чого би то краще поїсти, що би то краще попити, що би краще зодягнутися. Люди в цьому світі шукають цих матеріальних речей. І Ісус говорить, ви не повинні бути такими, ви повинні шукати Божого Царства. І зранку <clears throat> брат цитував місце, яке говорить, що Царство Боже – це не їжа і не пиття, але це є праведність, радість і мир в Дусі Святому. Це якісь нематеріальні речі. І ми можна сказати, що Боже Царство – це нематеріальні речі. Це щось інше. Це наше відношення до Бога, наше відношення до людей і наші відносини з Богом і наші відносини з людьми. Це те, що залишиться навіть після нашої смерті. Це те, що ніколи не пропаде. Це те, що буде мати цінність в вічності. Це те, що ми можемо посіяти в наше майбутнє. І це певні ті скарби, які ми можемо збирати на небесах. Це є Боже Царство. Це є ті цінності, до яких закликав нас Ісус Христос, щоб ми шукали їх, щоб ми <clears throat> перебували в цьому. І коли ми подивимося, на своє життя, я не можу, знаєте, говорити про нас усіх, але я можу сказати про себе, що ми люди дуже приземлені. Насправді ми дуже земні. Ми знаходимося під дією земного тяжіння в фізичному плані і також і в духовному. Ми набагато знаєте, легше розуміємо і ці земні речі, ми набагато легше відкликаємося на них. Ми набагато простіше, знаєте, нас заохотити до чогось земного, ніж до чогось небесного. І в Новому Заповіті ми читаємо одну історію, коли Ісус Христос, Він відправив своїх учнів переплисти на другий бік Галілейського озера. І написано, що вночі, коли він сам молився, а учні його перепливали через це озеро, почався шторм, почався сильний вітер. Вони багато намучилися, перепливаючи це озеро. І <clears throat> після молитви Ісус пішов до своїх учнів по воді. І Він, наближаючись до них, коли ми, я думаю, знаємо добре цю історію, учні його побачили, вони подумали, що це привид, вони налякалися. Але коли вони почули, що це Ісус, Петро сказав до нього: «Якщо це ти, Господи, дозволь мені піти до тебе». Ми розуміємо, що йти по воді – це щось неможливе для людини. Це те, що для нас зовсім непритаманне, і це те, що ми не можемо зробити по нашій, це за межами наших фізичних можливостей. Ми не можемо цього. Я, принаймні, не знаю жодної людини, яка може ходити по воді. Я не знаю інших прикладів в історії, коли б люди йшли по воді, крім того, коли йшов Ісус і Петро стояв на воді, коли він йшов до Ісуса. Це те, що є неможливим і непритаманним для нас. Але коли Ісус сказав до Петра «Іди», і Петро також вийшов із човна, він також став на воду. І написано, що поки він дивився на Ісуса, поки він йшов до нього, він також йшов по воді. І коли він подивився на хвилі, коли він злякався, він почав потопати. І думаю, що ми добре знаємо продовження цієї історії. Але я би хотів звернути нашу увагу на те, що те, що непритаманне для нас, те, що для нас не є можливе, ми можемо робити з Божою допомогою. Те, що зовсім неможливе для нас, для того, щоб шукати цього Божого Царства, для того, щоб бути іншими, ніж люди в цьому світі, але це те, що хоче від нас Бог. Тому що Павло пише, що земне не вспадкує Божого Царства.
Павло пише, що ми маємо перемінитися, перш ніж ми попадемо в Небесне Царство, в Боже Царство, там на небесах. Наше тіло, воно переміниться. Ми маємо перемінитися. Покаяння – це лише старт нашого християнського життя, це тільки початок. Але Бог хоче, щоб ми вже сьогодні вчилися шукати Божого Царства. Щоб ми вже сьогодні вчилися ставити перед собою правильні цінності, правильні пріоритети. Одного разу ми читаємо, коли Ісус Христос, Він йшов своїми учнями в дорозі, а один із учнів, він сказав йому: «Господи, я піду за тобою, куди би ти не пішов». А він говорить йому: «Мають нори лисиці, птахи мають гнізда, а син людський, він не має де прихилити й голови». Інший учень говорить: «Я піду за тобою, але дозволь мені спочатку поховати свого батька». Ісус говорить: «Залиш мертвим ховати своїх мерців». І ще один учень говорить: «Я також піду за тобою, тільки дозволь мені попрощатися зі своїми рідними». А Ісус говорить, що ніхто, хто покладає свої руки на плуг і оглядається назад, він не надається до Божого Царства. Знаєте, ці слова, вони тяжко зрозумілі, але вони говорять про наші цінності, про наші цілі в нашому житті. Вони говорять про певні речі, якими ми повинні пожертвувати для того, якщо ми хочемо слідувати за Богом. І Ісус сказав, що хто кладе свої руки на цей плуг, але оглядається назад, він не надається до Божого Царства. Він не здатний до цього. Ви знаєте, я ніколи не мав такої можливості орати і вже, напевно, і не буду мати. Але знаєте, що я ще з того покоління, яке бачив, як орали кіньми, і як люди йшли з цим плугом. І, в принципі, я знаю певні принципи, як це робиться, як це має робитися. І я чув, що основне правило того чоловіка, який оре, коли він робить оцю борозну, він повинен дивитися впереді в одну точку і йти на неї. Для того, щоб ця лінія була рівна, він повинен мати оцей орієнтир і повинен чітко рухатися до нього. Якщо постійно крутитися і оглядатися, ця борозна, вона ніколи не буде рівною, вона буде отака. Ісус, Він вживає цей приклад, і Він говорить, що кожен, хто оглядається, хто крутиться по сторонах, він не надається до Божого Царства. Людина, яка не ставить перед собою цієї цілі шукати Божого Царства, вона не надається до нього. І, знаєте, сьогодні багато людей виїжджають за кордон, і вони роблять цей вибір в своєму житті. Знаєте, що багато інших людей вони починають осуджувати тих людей, які виїхали. Знаєте, я боюся взагалі будь-кого судити, і я би також, знаєте, не рекомендував, щоб ми нікого засуджували, тому що дуже часто ми самі не маємо цієї цілі в нашому житті. І коли я перевіряю навіть себе в своєму житті, дуже часто ми буваємо і тут на цьому місці, ми говоримо про інших, от вони шукають якихось матеріального благополуччя, матеріальних достатку, матеріальних речей. Але бувши тут, нікуди не виїжджаючи, чого ми шукаємо? Чи є в нас, в нашому житті оцей пріоритет, конкретна ціль шукати Божого Царства? Чи є це для нас нашою такою основною цінністю нашого життя? Я в своєму житті бачив людей, які дуже гарно вміли говорити, духовно, правильно, але їхнє життя, воно показувало інші цінності. Їхні відносини з іншими людьми показували інші цінності. Їхні слова були правильними і гарними, але їхні повсякденні вчинки, вони показували щось інше. І я бачив інших людей, які не були, знаєте, такі сильні і гарні в словах, але їхні вчинки, вони говорили набагато голосніше. Їхній життєвий приклад, він показував, що їхні цінності неземні, їхні прагнення неземні, їхнє серце, воно не обтяжене так земними речами, і вони більше були готові допомогти, благословити і зробити щось те, що було для них зовсім некорисним. Як важливо, щоб ми в своєму житті завжди пам'ятали про це, пам'ятали про ці цінності, до яких нас закликає Боже Слово, до яких нас закликає Христос. Ісус Христос, Він прийшовши на цю землю, Він не шукав свого. Але Він прийшов з конкретною ціллю. Він залишив нам приклад. Він прийшов для того, щоб віддати своє життя, для того, щоб нас викупити, для того, щоб за нас заплатити. Це не було потрібно йому. Це було потрібне нам.
І ми повинні, дивлячись на Ісуса Христа, дивлячись на ті цінності, які Він нам залишив, бути подібними до Нього. Це те, до чого закликає нас апостол Павло. Земні подібні до земного, а небесні подібні до небесного. Чи ставимо ми в своєму житті оці цілі з кожним днем мінятися в образ Ісуса Христа? Тому що це те, що від нас хоче Бог. Особисто я дуже би хотів, знаєте, щоб так раз і в момент ока, так як пише апостол Павло, і одного разу воно так станеться. Наше земне тіло, якщо ми до цього доживемо, до цього моменту, воно вмить переміниться, воно стане зовсім іншим. Ким воно буде, ніхто не знає, ніхто <clears throat> не може цього сказати, але воно стане абсолютно іншим, таким, яким ми навіть собі не можемо уявити. Те, що ніколи ми не бачили, те, про що ми ніколи не чули, так буде в вічності. Але Бог вже хоче, щоб ми сьогодні мали це прагнення мінятися в Його образ. Бог хоче, щоб ми вже сьогодні ставили перед собою цю ціль ставати подібним на Нього. Бог хоче, щоб ми вже сьогодні шукали не земних речей, але Божого Царства, небесних речей, небесних цінностей. Він хоче, щоб ми вже сьогодні, дивлячись на Нього, ставали нашими ногами на воду і йшли в Його напрямку. І Він готовий дати нам сили, Він готовий міняти нас, в свій образ. І, на жаль, це не стається так швидко, як би нам хотілося, так як і дерево, воно не росте, знаєте, на очах. Але проходить рік, проходить два, проходить три, проходить 5, і коли ми подивимося на дерево, яке було 5 років назад, яке воно стало, через 5 років воно виросло. І ми бачимо цей ріст, коли проходить певний термін. Коли ми дивимося на нього, ми не бачимо абсолютно ніяких змін. І скільки б ви не дивилися на дерево, не стояло, ви не побачите змін, тому що вони дуже повільні. Але коли ми дивимося на нього з певним перебігом часу, ми можемо побачити ці зміни. Так само в нашому житті. Ми міняємося повільно, ми міняємося в Божий образ, але ми повинні мінятися і ми повинні рости. І те, що незамітно, знаєте, з кожним днем повинно бути замітно з перебігом років. І задайте собі питання, наскільки я помінявся?
За останній рік, за останніх 5 років, за останніх 10 років. І ви будете знати, які цінності в вашому житті, які цілі ви перед собою ставили, до чого ви рухалися, до того ви і прийшли. Коли я дивлюся на своє життя, я би хотів сказати, хотілося б, знаєте, чимось похвалитися, якимись грандіозними досягненнями. На жаль, я не маю чим, знаєте, хвалитися, але маю надію на те, що Бог, Він буде продовжувати ту роботу, яку Він почав мені, Він буде її робити далі. Я бажаю кожному із нас, щоб ми дозволяли Богові робити цю роботу, щоб ми постійно свій зір направляли на Нього, щоб ми постійно дивилися на Нього, щоб ми вчилися ходити по цій воді, щоб ми вчилися робити те, що неможливе для нас, що ми не можемо самі по собі, що є абсолютно нереальним. Але те, до чого закликає нас Боже Слово, щоб ми ставили перед собою ці цілі, щоб ми молилися про це, щоб ми просили в Бога про це, щоб ми дозволяли Йому робити цю роботу в нашому житті. Нехай Бог нас в цьому благословить і допоможе. Амінь. Помолимось.